Усім привіт-привіт! Вітаю на каналі Христинка. Я в магазині Єва. Будемо дивитись з вами, що є акційного. Але перше вам хочу показати подарунок, який, знаєте, ще з входу привернув мою увагу. Це такий є набір від Ютера, спа засоби, пінка, сіль, йогурт для тіла і цікава мочалочка. І все це запаковано в таку ванночку. Ціна чотириста тридцять дев'ять. Дивіться, ще який гарний подарунковий набір. Також торгова марка Ютера. Ось ця ємність, корзинка металева. Бачу, є піна для ванни, йогурт для тіла, бомбочка та мочалочка. триста шістдесят сім. Акція діятиме десятого та одинадцятого грудня. Знижка п'ятдесят відсотків від вартості на порошок вухастик вагою два кілограми та сто грамів. Акційна ціна сто тридцять вісім гривень. Знижка сорок відсотків на серветочки косметичні та вологі від торгової марки Greenway. Ви мене запитували, в чому різниця рожевих або оранжевих цінників. Ніяка. Просто це інший формат магазину, тому тут рожеві ціннички. А це ніякого, в принципі, значення немає. Це навіть, до речі, не цінники, а накладки. Бачите? Цінник білий. <laughs> Просто якщо є акції, їх ставлять за ось цю пластину, а якщо нема акцій, то перед пластинкою. Ось такі серветочки в упаковці дев'яносто штук. Акційна ціна сорок одна гривня вісімдесят копійок. Кольори є на вибір. Такі зимові дизайни в упаковці по сто п'ятдесят штук і ціна тридцять гривень. Досить гарна ціна. Там такі біленькі, біленькі серветочки В-подібно складені. Кольори є, упаковок, малюнок на вибір. Ще є ось такі двадцять сім гривень. Тут є вісімдесят штук, сорок біленьких і сорок кольорових. Так, ще є вологі. п'ятнадцять штук сім двадцять коштують. Більші пачки сто штук із клапаном, ціна тридцять сім гривень. Такі шістдесят штук двадцять сім шістдесят. сорок відсотків від вартості знижка на гелі для душу жіночі, маленький марселець об'ємом шістсот п'ятдесят мілілітрів. Ціна сто дев'ять гривень. Аромати в асортименті. Усі масочки та патчі для обличчя у саше, тобто в такі одноразові ем, упаковочки.
Ціни є акційні і додатково до акційних цін буде один плюс один дорівнює три. Обирайте будь-яких три товари. Just Kawaii, такі масочки цікавенькі по двадцять гривень. Маски для обличчя від Greenway, ціна п'ятнадцять гривень. До п'ятдесяти відсотків знижка на товари від бі сі Professional. Це є для нігтів різні засоби. Є і по сімдесят чотири п'ятдесят базове покриття, лаки по сто гривень. Дуже тут багато всякого, є і набори. тридцять п'ять гривень, пилочка, апельсинові палички, набір три штуки і пафік. Такий набір п'ятдесят дев'ять п'ятдесят, три пензлики. Подвійний пензлик для манікюру вісімдесят чотири п'ятдесят, вісімдесят чотири п'ятдесят, олійка для кутикули. До речі, щодо тканинних масок, то і корейські масочки входять в цю акцію. Можна об'єднувати різні і гарні ціни. Farmstay двадцять п'ять, Холіка. Є різні ціни, і п'ятдесят шість, і сорок гривень, Єлизавека по сорок гривень. На декоративну косметику від торгової марки ел сі еф діє кешбек вісімдесят відсотків від вартості. І ще є акція два дорівнює чотири на акційний період, тож можна обрати будь-яких чотири товари, оплатити за два дорожчих. З суми, яку ви заплатили, ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків від вартості. Бонуси можна списати на наступний день після покупки. Торгова марка Ламель, акція два дорівнює чотири. Така ж, як на ел сі еф, обираєте чотири товари, а оплачуєте за два дорожчих. До речі, є багато акційних пропозицій. Палітра тіней для повік, такі блискітки, двісті чотири гривні. Знову колекція, я такої ще не бачила. Хайлайтер желе, рум'яна, ціна сто чотирнадцять гривень, це рум'яна. А ще десь має бути хайлайтер, а це хайлайтер, стільки похожі. Хайлайтер двісті двадцять дев'ять гривень. Не бачу тестера. Хотіла би подивитися, як він виглядає. О, це хайлайтер. Тут викручується хайлайтер.
Багато різної декоративної косметики, і іменно ось цей бренд Ламель зібрав багато хороших відгуків, багато гарних коментарів я читала, та й загалом сама знаю, що <laughs> є багато хороших продуктів. Дивіться, ось така помада від Ламель зараз зі гарною знижкою, ціна шістдесят чотири гривні. Можна обрати чотири товари і отримати два в подарунок. Можна об'єднувати не лише помади, а, наприклад, пудру. Тільки знайте, що з чотирьох ви оплатите за дві дорожчих позиції. На декоративну косметику Eveline знижка до п'ятдесяти відсотків. Є догляд для нігтів, ціна дев'яносто дев'ять п'ятдесят, зміцнюючі різні лаки. Ой, щось цікаве, нове, олійка така. А знаєте, <laughs> я так придивляюся, хочу собі якусь олійку для кутикули. В зимовий період хочеться більше зволоження. Олівчики для губ, олівчики для очей, підводки різного формату, туші для повік, відновлюючі туші. Вони без кольору в переважній більшості, або навіть можуть мати білий колір. Хайлайтери. Тут різне є, бачите, і для очей, і тонуючі засоби. Це, до речі, рум'яна з аплікатором сто шістдесят чотири гривні. Пудра компактна Вар'єте сто сімдесят дев'ять. Кешбек вісімдесят відсотків на засоби для догляду за ротовою порожниною Доктор Морген. Ополіскувач для ротової порожнини об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. А, не сканується. Акційна ціна на нього сорок дев'ять п'ятдесят. А цей не акційний сімдесят одна гривня. Зубні пасти, бачу, є деякі акційні, деякі не акційні. Найбюджетніший буде, мабуть, ось цей варіант тридцять вісім вісімдесят сто мілілітрів. Доктор Морген. Акційна ціна на дитячі зубні ниточки, такі вони як рогатки. І буде кешбек вісімдесят відсотків. сорок одна гривня, у упаковці тридцять штук, сорок три гривні тридцять штук, різні різні е, такі щіточки для міжзубного чищення. Ниточка флос шістдесят п'ять, а ще є дуже багато зубних щіток від Доктор Морген. Акційні та неакційні. тридцять шість тридцять, сорок сім гривень. Така щітка сорок сім п'ятдесят, має ще витискач для залишків пасти.
Дві щіточки тридцять дев'ять тридцять набір. Ці е, зі змінними насадками, щітками. Ціна сто двадцять дев'ять гривень за набір. Щітка для чищення не лише зубів, а й язика. Ціна тридцять дві гривні. Найбюджетніша зі щіток сімнадцять п'ятдесят. Набір дві зубні щітки сорок гривень п'ятдесят копійок. І ще вам нарахується кешбек вісімдесят відсотків. Вся мішура, усі набори новорічних прикрас та кульок з акцією два дорівнює чотири. Обирайте будь-яких чотири товари із цієї категорії, а оплатите лише за дві дорожчих позиції. Такі кульки по вісімдесят. До речі, гірлянди не входять в цю акцію, лише набори кульок, прикраси і мішура, дощик по-нашому. шістдесят гривень такі кульки, шість штучок в упаковці, є і по вісімдесят, і по сто. Тут як які. Так, мішура ось тут є, але
Бачу ціни на неї.
довжина два метри, ціна тридцять гривень. Якісь зі сніжинками. Мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю Естіма, професійні засоби для догляду за волоссям. Це треба взяти дві позиції одним чеком. Естіми, шампуні, бальзами, маски, спреї і те, що дешевше, піде за половину від вартості, від цінника, навіть якщо він акційний. Маски по триста дев'ять гривень, шампуні по двісті дев'ять. Де всі решта? Такі двісті дев'ять гривень, ламелярна вода сто п'ятдесят дев'ять, олійка арганова двісті дев'ять, кислотний пілінг сто шістдесят дев'ять, термозахист сто сорок дев'ять і така рідкий шовк п'ятнадцять мілілітрів сто сорок дев'ять гривень. Угу. Є ще такий спрей. Усі аксесуари для догляду за взуттям та одягом. Акція один плюс один дорівнює три. Можна поєднувати різні торгові марки, різні засоби, губки, фарби. З трьох товарів піде вам в подарунок те, що дешевше. І ось такі валики для чищення одягу теж входять в цю акцію. Від торгової марки КОС усі пензлики для макіяжу зі знижкою до п'ятдесяти відсотків від цінника. Цілий набір, ціна сто чотирнадцять п'ятдесят, ще й у чохлі із екошкіри.
Від Кос двадцять шість гривень. Ось такі аплікатори. сто сорок чотири п'ятдесят такий пензлик від Кос, сто тридцять чотири п'ятдесят. Такий пухнастий для рум'ян, для тонального крему сто тридцять чотири п'ятдесят. Вау, подивіться, тут є чотири в одному, сто тридцять дев'ять п'ятдесят пензлик. Так, наступні сто чотирнадцять п'ятдесят, шістдесят дев'ять п'ятдесят для тіней, шістдесят дев'ять п'ятдесят і шістдесят чотири п'ятдесят. Такий варіант. А де ж тут пензлик? Брав? вісімдесят дев'ять п'ятдесят, дев'яносто дев'ять п'ятдесят і за вісімдесят гривень. Цілий набір, знижка п'ятдесят відсотків, сто дев'яносто дев'ять п'ятдесят коштує. На усі щоденні прокладки діє акція мінус п'ятдесят відсотків на другу упаковочку. Тобто ви за першу платите так, як пише на ціннику, а якщо берете дві одним чеком, то одна буде так, як пише, сімдесят три гривні, а друга за половину вартості, тобто тридцять шість п'ятдесят. Від торгової марки Lingerie ціна за п'ятдесят штук сімдесят три гривні. Від Libresse акційна ціна на ось такі п'ятдесят вісім штук дев'яносто одна гривня п'ятдесят копійок, чорні сімдесят вісім п'ятдесят тридцять штук. Так, від Котекс в індивідуальних упаковках п'ятдесят шість штук за дев'яносто п'ять гривень. Ці всі по дев'яносто п'ять гривень. І ці, і ці, і ці. двадцять штук сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Діскріт сто п'ятдесят дев'ять гривень. Такі сто одну гривню шістдесят штук. шістдесят дві штуки Діскріт за дев'яносто вісім дев'яносто. Натурела по сто дев'ять гривень п'ятдесят дві штуки. сто штук сто сімдесят чотири гривні. Хочу вам скоренько показати, що я взяла. Взяла такі зубні ниточки, набір пензликів. І ось такі лаки-топи. До речі, питайте, уточняйте, може у вас теж є. Це якась розпродажна колекція чи що. По десять гривень. Топи від бі сі Professional. Тож запитуйте.